Леви, я вас вітаю, леви, на цьому відео. <coughs> Місяць літа, перший місяць літа просто пролетів під кліпом ока. Тому в цьому відео ми подивимося, що чекає левів в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, які головні події чекають левів. Поїхали. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що, можливо, когось в плані здоров'я буде боліти голова, а боліти голова буде від фізичної пере-, перенагрузки. Тобто дев'ятка жезлів нам говорить, коли ми а, трошки, та не трошки, а вже втомилися від того, що все тягнемо на своїх плечах. Ось, або дуже важко до чогось ідемо, до якогось результату, і вже в нас сил немає. Але по дев'ятці жезлів, дев'ятки це завжди, завжди кульмінація, десятки в нас закінчення. Тобто навіть якщо у вас вже вам здається, що сил немає, у вас залишився один останній крок для, для досягнення кінця, для досягнення результату, на який ви так довго йшли. П'ятка жезлів. П'ятка жезлів леви говорить нам про м, конфлікт, про конкуренцію. Можливо, вам треба буде відстоювати свою думку, відстоювати свою послугу, свій товар, можливо, це про якусь конкуренцію на ринку. Ось, але ця карта говорить, що ви конкурентно спроможні. Ось. Також ця карта говорить про те, що коли, можливо, в колективі у вас буде якийсь конфлікт із-за того, що ви не зможете дойти до компромісу. Кожен буде трубити за своє, і ніхто нікого не почує і чути не буде, тобто до компромісу ви не дійдете. Боже, всі жезли у вас, леви. А, туз жезлів. Туз жезлів – це є дуже добре, туз жезлів – це є нове починання, це є нова ідея, це є нове захоплення, це щось нове прийде у ваше життя. А, також це, можливо, про якесь страсне побачення. Ось, <laughs> жезл сам за себе говорить. Так, але, тим не менше, туз, тузи – це в нас завжди початок, це в нас завжди починання якесь. І туз жезлів – це якась нова активність, це нова енергія, якою ви будете наповнені. І причому тої енергії вже у вас буде стільки, що ви готові будете ділитися нею з іншими. Так, леви, давайте подивимось на наступ, наступну колоду для вас.
Отшельник. Отшельник нам говорить про е, такий, можливо, буде час в липні, коли ви захочете побути наодинці, е, щоб вас ніхто не трогав, вас ніхто не заважав вам. Вам треба буде про щось подумати, якийсь такий зайнятися самоаналізом. Якась ситуація буде потребувати е, більше від вас уваги на якісь деталі, на якесь навчання. Можливо, хтось із вас піде на якесь навчання, буде у вас наставник, або це ви будете наставником і будете когось обучати, наприклад, стажувати на роботі. Або ви будете стажуватися, або вас будуть стажувати. Так, давайте ще одну карту для вас. Леви. Так. Башня. Неочікувані якісь розрушення. Добрий день, мене тут сусід. Ага. <laughs> Телефон! Да? То мої сусіди леви. Так, башня. Башня – це в нас щось неочікувано. Дивимося, що неочікувано вас чекає, леви. Неочікуване якесь, можливо, маленька нова подорож. Або неочікувано. По цій карті може бути неочікувана командіровка. Можливо, вас відправлять неочікувано по коман... на командіровку. Так? Неочікувана подорож, можливо, вас хтось покличе на якийсь, ну, недалеко, так, можливо, на пікнік, а ви щось не дуже будете хотіти, не дуже будете готові, у вас буде свої плани, свої якісь, е, е, своя робота, свої обов'язки, але тим не менше це буде настільки е, захоплююча пропозиція, що ви з нею погодитеся. Ще хочу для вас одну карту. Навіть в колі сім'ї, можливо, це буде якийсь відпочинок неочікуваний, який ви не планували, тому що в нас випадає десятка кубків, а десятка кубків – це в нас завжди про гарно проведений час, це про якийсь результат, якого ви так довго чекали, від цього результату ви емоційно наповнені. Ви, ви... Це коли людина відчуває себе щасливою в житті, це коли я, я молодець, я класний, я все в мене добре, все в мене прекрасно, життя прекрасно, я задоволений. Дуже за вас рада, леве. Візьмемо наступну колоду для вас.
Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це теж про таке задоволення, задоволення собою. Це навіть таке трошки егоїстичне задоволення, але це гарний настрій. Це коли я, от, я молодець, я це зробив, я, тільки я так і знаю, тільки я це можу, я цього добився, я це зробив. Ну, дуже гарна карта. Це емоційна наповненість, це коли вам хочеться жити своїм життям. Прекрасно, Леве. Дев'ятка пентаклів, <laughs> гроші будуть. У вас самі дев'ятки, десятки. Дев'ятки – це у нас і отшельник – це у нас дев'ятка. Дев'ятка – це у нас кульмінація. Тобто цей місяць у вас буде дуже кульмінаційний. Е, все, що заставляло себе чекати, в липні місяці до вас прийду, прийдуть результати, прийде інформація, е, прийде те, що ви так довго чекали. Це кульмінація. По дев'ятці, наприклад, пентаклів, це про гроші. Тобто це коли ми вже ми працювали, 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 і в липні місяці ми починаємо збирати цей урожай. А, можливо, ви там просили, там, підніміть мені зарплату, підніміть зарплату, вам ніяк не піднімали, а в липні вам піднімуть. Це коли грошей хватає на все, що вам потрібно. Це коли гроші приходять ще з якихось істочників, яких джерел, на які ви не розраховували. Тобто тоді, коли ви відчуваєте ту фінансову стабільність, фінансову подушку в цьому в липні місяці, прекрасно, гроші будуть, леви. Знову дев'ятка жезлів. Знову дев'ятка жезлів. Карти повторюються. Знову про якусь, можливо, навіть втому, а можливо, це коли вам треба буде ем, відстоювати свою думку. Тут у вас дев'ятка жезлів, і тут у вас була п'ятірка жезлів. Тобто відстоювання своєї думки. От коли вас не чують, але ви пробуєте доказати, тому що ви знаєте, що це має бути так, що ви правий, права, і ви будете комусь це доказувати в липні місяці, що це має бути так і не інакше. Ось, і ви будете відстаювати от якби своє місце під сонцем, свою думку, що ні, я правий, це має бути так, це так. Але ви з цим справитеся. Леви, ви з цим справитеся, дивлячись, щось. Кажу, вас чекає якась кульмінація. От кульмінація подій в липні буде у вас вже на порозі. І давайте подивимося карту поради для левів на липень місяць.
Вісімка кубків. Вісімка кубків говорить нам про те, що не бійтеся, не бійтеся залишати щось старе, що себе уже віджило, що вже не приносить вам задоволення, і йти на пошуки чогось нового, і, е, чи нової роботи, чи нового партнера, чи, я не знаю, там, можливо, це карта переїзду. Це, ну, також це карта подорожі, можливо, ви поїдете в подорож. Але ця карта говорить про те, що не тримайтеся за старе, тому що вон, чекає вас нове і краще. Не потрібно триматися за щось старе. Якщо вже старе відходить, або навіть ви розумієте, що все, воно мені вже не приносить того задоволення, якого я хочу, ідіть у пошуках нового. Ідіть. Дякую вам, Леви, за перегляд. Бажаю вам прекрасного липня, е- легкого, теплого, з позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей.